Ця медитація не магія і не випадковість. Це робота Всевишнього і сила твого підсвідомого. Коли ти слухаєш і повторюєш, ти запускаєш процес, який змінює твої думки і відкриває твій потік достатку. Поділись цим відео з тими, кому потрібен новий старт. Коли ти допомагаєш іншим, твій власний потік достатку тільки зростає. Сядь зручно, закрий очі. Відчуй, як тіло стає легшим. Дихай глибоко, спокійно, м'яко. Вдих, видих. Тепер зосередься на трьох речах, за які ти сьогодні вдячна. Це може бути будь-що, навіть просто той факт, що ти прокинулася цього ранку, маєш можливість жити, дихати, відчувати. Чим більше вдячності, тим спокійніші твої думки, тим рівніші емоції, тим легше ти дихаєш. Любий Всевишній, я вдячна за все, що маю, за моє життя, за цей день, який починається, за те, що я дихаю тут і зараз. Дякую за все добре, що прийде до мене сьогодні. Я вдячна за те, що маю, і за те, що вже йде до мого життя. Я довіряю, що моя сім'я і всі важливі мені люди захищені під Твоїм світлом і Твоєю опікою. Подумай про всіх особливих людей у твоєму житті. Побач їхнє обличчя. Уяви, що ти обіймаєш їх, шепочеш їм. Ти у безпеці, я з тобою. Поглянь на їхні усміхнені, спокійні обличчя. Відчуй цей зв'язок. Відчуй тепло, яке ви даруєте одне одному.
Зараз я думаю про всіх людей, які є частиною мого життя, про тих, хто поруч зі мною, хто підтримує, хто розуміє мене. Я вдячна за час, який вони мені дарують, за їхню підтримку, яка зігріває мою душу, за їхню увагу, яка надихає, за їхню любов, що обіймає мене. Я вдячна за їхні поради, за те, що вони слухають мене і просто є поруч зі мною. Я вдячна своєму життю за зв'язок із цими людьми, за те, що воно посилає мені душі, які підтримують мене, які допомагають мені рости і ставати кращою версією себе. Вони розуміють мене, вони бажають мені добра, вони хочуть бачити мене щасливою. І зараз я посилаю кожному з них своє світло, свою любов, свою вдячність. Ми всі пов'язані один з одним. Ми підтримуємо одне одного, і ми ростемо разом. А зараз я вдячна за свою роботу, свою справу, свої таланти, за всі джерела доходу, які приходять у моє життя. Я вдячна за свій дім і дах над головою, за тепло і затишок. Я знаю, життя усміхається мені, і я люблю це життя. Зараз ти можеш додати те, за що вдячна особисто ти. Ти можеш додати до цього списку те, чого бажаєш, але скажи це так, ніби ти вже це маєш. Відчуй власність, відчуй прийняття, відчуй, що це твоє. Якщо тобі потрібен вихід зі складної ситуації, Всевишній, я вдячна за те, що ситуація вже вирішена. Життя направляє мене правильним шляхом. Все змінилося на краще. Я відчуваю цей момент перемоги.
Посміхнись, ти це відчуваєш. Я живу свідомо. Я бачу і відчуваю те, чого іншим не видно. Я йду шляхом, який моя душа обирає свідомо. Завдяки цій медитації я усвідомлюю, що я абсолютно щаслива тут і зараз. Це найкраще місце для мене у цей момент. Моє життя стає світлішим. Я вдячна за всі добрі емоції, які відчуваю зараз. Життя стає легшим, коли я знаю про твою присутність і твою підтримку. Я вдячна за всі двері, які були відкриті в моєму житті. Двері для зцілення, для радості, для щастя, для можливостей. Зараз перед тобою нові двері. Вони вже відкриті, ти готова увійти. Саме зараз я заслуговую лише на найкраще. Я заслуговую на життя, про яке завжди мріяла. Я заслуговую на успіх. Я заслуговую на процвітання і достаток. Я заслуговую щодня підійматися на вищий рівень себе. Ти відчуваєш це всім тілом. Ти повертаєш собі свою силу. Творець веде тебе світлою дорогою. Його захист огортає тебе і всіх, кого ти любиш. Перед тобою зараз відкриваються нові шляхи, шляхи до миру, до любові, до радості, до достатку. Твоє життя вже стає легшим, яскравішим, глибшим. Ти отримуєш усе, що створене для твого блага. У твоє серце входить спокій, у твою душу входить світло, у твоє тіло входить сила. Ти живеш у потоці підтримки. Ти приймаєш подарунки життя. Ти рухаєшся вперед впевнено і легко.
Ти гідна найкращого сьогодні, зараз, у цю мить. Двері вже відкриті, і ти робиш свій крок уперед. Зроби повільний вдих та такий самий повільний видих. Повернись у цей день світлою, оновленою, піднесеною. Ти створила ідеальний старт для нової себе. І пам'ятай, ти вже ніколи не будеш тією людиною, якою була до цієї медитації. Ти перейшла на іншу гілку реальності, піднялася на сходинку вище, тож тримайся там увесь день. Повернись завтра зранку і створи свій наступний день ще кращий, ще світліший, ще багатший на благословення. Вір, і по вірі твоїй тобі буде дано. Твори себе, бо ти цього варта. Люби себе, і світ відповідатиме тим самим.